Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Дітки, а на початку нашого заняття давайте ми з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок, доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата». Малята, до нас сьогодні на заняття завіталися діти. Доброго ранку, діти! Познайомимося з вами. Як вас звати?
Мене звати Оленка. А мене звати Миколка.
Дуже приємно. Ми раді вас бачити на нашому занятті. Дітки бігали, гуляли і побачили магазин. А що в ньому продається, вони не знають. Але бачили, що люди виходять з нього з пакунками. Подивіться, що ж продається в цьому магазині. Ви впізнали? Назвемо: чоботи, кросівки, туфлі, босоніжки, сандалі і капці. Одним словом, це взуття. Повторіть, дітки, це взуття. Взуття ми взуваємо на ноги. А подивіться, що роблять дітки. Дітки бігають по калюжах, радіють, веселяться. Малята, а послухайте віршик. От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Дітки, про що цей віршик? Про черевички, вірно. А якими були черевички? Так, неслухняними. А чому? Тому що вони завжди шукали водичку, калюжі. І що з ними сталося? Вони забруднилися. Так. Скажіть мені, чи можуть черевички самі ходити або бігати по калюжах?
Ну, звичайно ж, ні. А хто ж бігає по калюжах? Так, по калюжах бігають діти. Добре, дітки, молодці. Дітки, а ви знаєте, як треба доглядати за взуттям? Взуття треба мити, протирати ганчіркою, сушити і змащувати кремом. Дітки, ми знаємо, що існує чотири пори року: осінь, зима, весна, літо. В ці пори року ми взуваємо різне взуття. Подивіться, будь ласка, на першу картинку. Яка пора року зображена на ній? Осінь. Восени ми взуваємо черевики та гумові чоботи. Повторіть. Восени ми взуваємо черевики та гумові чоботи. Наступна картинка. Яка пора року зображена? Так, вірно, зима. Взимку ми взуваємо теплі чоботи. Давайте разом. Взимку ми взуваємо теплі чоботи. Дітки, яка пора року зображена на першій картинці? Так, весна. Весною ми взуваємо черевики та туфлі. Повторіть за мною. Весною ми взуваємо черевики та туфлі. Добре. Наступна картинка. Яка пора року? Так, літо. Влітку ми взуваємо босоніжки та сандалі. Повторіть, дітки, за мною. Влітку ми взуваємо босоніжки та сандалі. Молодці! Дітки, пропоную вам пограти в гру «Що зайве». Подивіться уважно картинку, назвіть предмети, які зображені на ній. І скажіть, а що тут зайве і чому? Теплі чоботи, черевики, гумові чоботи та шапка. Що тут, дітки, зайве? Так, звичайно, шапка. А чому?
Тому що шапка – це одяг, а чоботи та черевички – це взуття. Правильно. А на цій картинці що зайве? Босоніжки, штани, теплі черевички, сандалі. Так, штани. А чому, дітки? Бо штани – це одяг, а босоніжки, сандалі та черевички – це взуття. Подивіться уважно на ці предмети. Назвіть їх. Куртка, футболка, шкарпетки, черевички. Що тут зайве, дітки? Так, куртка, футболка та шкарпетки зайві. А чому? Тому що це одяг, правильно, а черевички – це взуття. Молодці, малята! Дітки, наші гості Оленка та Миколка разом з вами навчалися. Тож повторимо, про що ми сьогодні говорили. Так, про взуття. А де продається взуття? Так, в магазині. І цей магазин називається взуттєвий магазин. Малята, а скажіть, а взуття ми взуваємо чи одягаємо? Вірно, ну, звичайно, взуваємо. Молодці. А я вам бажаю гарного дня і до побачення, до нових зустрічей.